Poslední Bůh, naši jste není první s слава тобі. Царю Небесний, втішителю душі істинне, і живе, здеси, і сполняй сокровище, блайки жизни, подателю, прийди і все лися мною, очисти не осяки, я скверне, і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий це ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки це ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, це ти безсмертний помилуй нас, нас. слава Твої, Сину, і Святому Духу, і на ній пресною віки вікна. Амінь, Предсвідай, Трой, Це помилуй нас, Господи, очисти, ріхи наша, велико прости беззакони і наша, святи, посідці, сіли немощі наша, імени Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Сину сини, Святому Духу, і на ній пресної віки вікова. Амінь. Очі наші, живу на небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя як на небесі і на землі, хліб наш насушний, даж нам днес, і остави нам доли наша, як уже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас своє скушеніє, но і збави нас від лукавого. Царство, сила і слава, цей сильний стадух, храні і пристави, віки віков. Ага. Господи, помилуй, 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 славу Цвої, сину і Святому Духу, і на ній пресної в віки вікова. Амінь Придіти, поклонімося, цареві нашому Богу, придіти, поклоніться, Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадемо самому, Господу, Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе о! Води, Боже, Боже мой, возвеличався, єси зіло. Ісповіданий велику, то облекся, їси, одягся світом, як корисою, розтирай, не моя кохожу. покривай водами ми привез я своя. Полагай облаки на вос своє, ходяй на крилу вітре, Творяй, я не ли своє, духи. Не пламень огнене, основає землю на твердіє я, не приклониться по вікій, каже, знає кури за є, є я но наростануть води. От запрещений твою побігну, то влаша роба Твою бояться, От сходять орини, сходять полялу місто є, же основали єси. Діл положились, і воже не прийдуть, ніже обратяться покрити землю. Посвіла істочники водибрі, посеред ор пройдуть води. Пройдут води. Напояються звіри, сельни, я жду, жду На я до нагріва, жажду свою. своїх. Натик ти небесний привитають. Осереди глас. дадя, напоя от приби. При них своїх оплата діл твоїх наситиця землю за байтра скотом, і злак на службу І звести хлібок земли. Віно веселить серце чоловіка, мастити лице є Мій хліб серце чоловіка укріпив. Наситяться польні, тліма стіжі сина сади. Там о птиці возніздяться, родиво жилище приладительствує ти. Висока, елени камене, прибіжеще зається. Сотворили силу ново времена. Сонце позна нас на Положили седьму цитьму і босної же пройнуться звірі дубрами. Скірний рикающий восхити, ти всискать от попищу се. Бо сьяв сонце собрався, і воложа своє кля. І зайде чоловік на діло. Своє і на діланиє своє до вечора. Яко возвеличаше чешеся, діла я... Твоє, Господи, вся при мудрости сотворили си, сповнися земля твари твоє, сіє море великої простране, тамади жені ще славотної мали, це велике ми, там у кораблі преплаваю. Змійся, Боже, создали ругатися, Йому. Всяко тобі чаю, то те піш Я, що <риклад> тобі їм соберу. то твершу тобі руку, вся чеська і сполнеця благости. вращу же тобі лице, возм'ятуться, От тим іще дух і знову ти опер своє звратя. Сьогодні ще духа Твої. Зази. Жилиться земли, буди слава Господня, во віки, возвеселиться Господь у тілі своїх. Придирай на землю і дверей утрястися! приказай зарам і дом'яться! Господь, Господи, в животі. Моє поєбому, моєму тонте жиє, Да усладиться йому бесіда моя, живо звеслюся, о Господі, да і ще у землі й беззаконниці як бити їй. Слави душе моя, Господи, Сонце позна запай, положили це мої песно, якого звеличиши діла Твоя, Господи, вся премудрость сотворил є. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній признаємо віки вікова. Аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тобі, Боже, лилуя, лилуйя, лилуя, слава тобі, Боже, алилуйя, лилуйя, лилуя, слава тобі, Боже. Помолимся. Господи помилуй. Си, лі, спосі, нашу, Господи, Господи помилуй. Господи помилуй. Прави, сам, свірою, і і ходяй, нього, Господи, Господи помилуй. Христа, я, люди, Господи, Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй.

сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Господи, помилуй. Святой причисти владичцю наш, Богородицю і приснує, Маріусу, всіми святими, помировиши самі себе и дуру, дуревеш, наш Христо, Бог предади. Слава честь і поклонення, Отцу, і сине святому духу, нині і віков. Амінь. Господи, возвах Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах Тебе, услышим я, вонь мила сумоления моєго, да возлати ми по Тебе, услышим я, Господи. Правиться молитва моя, яклило пред тобою, восдіяни руку моєю, жертва вечерня, я, услышим я гос. Хранений усто моїм, і дверо рождений у знах моїх, Влони серця моєго, словеса лукавстві, Я не вчивати мене, Огріст. Чоловіки, ділаючими беззаконні, Йей, не суштуйся з ізбраними, накажить мені праведник милостий, обличить м'яє, лежи річно, да не ламасти моє. я. ще й молитва моя, облаволений, пожерти Боже, прикамені суди, у сладша село, лимої, як. Кова з Боша, як тож за на землі, розточишся якось і прияті. Якби по тобі, Господи, Господи, очі мої, натягох не отими душу мою. Сохрани, я отці ти уже а ми от согласні, лаючих беззаконів. Вражу свою річницю, день, місяц, дан деже прийду. Гласу моїм, Господу, возвав, гласу моїм, Господу помолився. Слаю пред ним, молини, моє, печаль, мою, пред ним возвищу. І щезати в мене, духу моєму, і ти позналиси, з тизи моя, по ти по не може, кожда скраща сіть мені. Смотря, споря ходиснує в озлядах і не бізнай мене. і біз Ні, зускає душу мою, Осваху тобі, Господи, ріг, ти всі упований, мої часть моїх сина землі землижи. Ми молини, моєму, як смирихся, зіло. І спавім я двоня, щихмя, як укріпшися, паче мене. Сиди, стимниці, душу, і сповідати з імени Твоєму, мене ждуть праведнице до дежи І Сіб, згубиний озвах, куди, Господи, Господи, услыши глас мой, та буду душі твої в неблющи гласу, молення моєго, ще беззакони на зріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе єсть. Возносим у тебе, владико, кресо, вознес єси пачи Адамово єстество, Все, все, ради, вознося Пречисти, кросствовіку любче, от вишніє Твоє, як гріпости, просим Спаси вишні як милостив, прочитаючи чесно і світоносноє, Твоєго окреста Божественно, вознесених. Верними душами, Слово Твоє, Твоя душа моя Господа. Соломське нині презреще, подножі Твоє владико, і діженою Твоя стояша пречистия. Днес любов'ю почитаєм крест Твой пречесний, і возносяще ще благочестиво. Молим тя взивающе, вишнівся крестом твоїм Божественним освятим, Твоє вони ізреченого благоутробі я, причасники, покажи благодам. Утренні до ноші от стражі утрині, да оповає, Ізраїль на Господа, як не побідимому оруженю, щеду непреборному, як скепту Божественному поклониться Христу Твоєму, Христе, присвятому, же мій спасець і ликує дадам. Земною бороться о письмі благолячі, почитаєм, і то Божество ниво здержане, совершающе просим. Яку, Господа, милості, много, йовного і збавленіе. І той збавить Ізраїля закони Його. Душу є тіло твоє, острастаючи гесним, Духа твом болєси, і свячених мастию саме украсил єси. Предстатель ізрядніше був єси є в мені є, і собесідник святих Генеру, і слава Господній наслідник, і молебник охвалящ, Господя, Заце, похвалите. Преславно є життє Твоє, добротітель ми просвітивше єся, і чудес просія світлоспі, і благославна Тя концем все блажене соділа, і світильника непрелесна, і святик єдиносельна, і града свята, рожданина, ірарха, не оражданина. Чудотворчество Свослам Господа не носійно, і сполени, і твої стоїть, здраві мене, законіє, крицької удобрений, гордінського председателя, церкви не поколеби моє основані, ієрарка є в мені, Хочу десь і хвилища і во сілах ної був шопреславного, і просвітивши з в раці серця, яко світильника вірна, хвелиласно сошедшися Бог. Тому духові нині пресної і во віки, і віковом, Боже сукровище во землі скриваємо, жизно, давця на небесіх, показався Царю благочестивому. і побіди на врої підписані являє розумну, же радує, се вірою і любові. Смедного степка висоти зріни я, чанія вже то земних ні знесе, бо і збавлені є міра, і спасені є душ нашим. Мудрость простим сих, святим, слави безми. we uh -huh. всім Все нині, благословіте Господа, всі раби Господні. Господні в храмі У дворі в дому Бога нашого. Си Ненні, благословіте, Господа, всі раби Господні. Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нас, словені ти, Господи Боже, Отець наш, який і хвальний і прославлений Твоє во віки амін. Будь, Господи, милость Твоя до на нас, як уже оповахом на Тього, славені ти, Господи, но очі над Твоїм Твоїх. Владико, си, владиком, розумій на оправданім Твоїм благословений ти, святий, просвіти нас, оправданий Твоїми, Господи, милость я діл руку твоєю не Тобі подобає хвала, тобі подобає піні, тобі слава подобає Тут Су і Сину і Святому Духу, Нині признаю віки віковами. Господи. Ви, Господи, помилуй! Вий, храненас, Боже, Господи, помилуй! Сохрани нас, Боже, Твої благодаті! Господи, помилуй! Сохрани нас, Господи, мирне, Господа, просим! Подай, Господи! Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі з нашого, Господа, просим! Подай, Господи! Сохрани нас, Господи! Сохрани нас, Господи! Сохрани нас, Господи! Сохрани нас, Господи! Сохрани нас,

Господи! Че сме преблослове и славни владечи, наша Богородица и приснедю, Мариису, всеми святими поменувши самі себе, и друг друга и вежват наш Христо, Бог предаду. Лакош ми вец Бог и яси тобі слово села, отсу и се не святому духу, на неї приснево вики веков. Припрославлено оце і Святого духа, нині приснего віки віков. Днес хрест Христово зноситься, живо, є древо, на Нем же плоти юра вся призиває зносити Господа Бога нашого. І поклоняйтеся под ножію ногу Його, якого посвятость, радуйся, вірне хранило Божества, не обори моя стіно, сіно. Тоді спасання посреди земле, риди тебе село, цілуємсі, живо є древо, на нем же прострешся, Христос ізбавлений. О, креста, гресенні собразив мой сей, по міне продивна малиха, востоні сінасті, є дабо простираєши руці, креса, образ творяє, укріпля уся люди, ніже вещи збиття. Сполниця, нескрество звизається, і демони бігають, вниз Творця от свободиться, вся Богриста ради Вісія, шанам нам я, Тим же радуючися, всі припадаєм тебе благолющи, яково що діла Твоя, Господи. to love владою, Як увидісточі мої спасеніє Твоє житло при лицем всіх людей. Світ откровенний язиком, і славу людей твоїх ісраїл. Вети Боже, святий кріп і безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Вети, Боже, святий кріп і безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині пресної во віки віковані. Святая тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззаконні, наша, святий посіти, селенемо, що наша імені Твоє гора, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присної вікова. І Отче наші так, і на небесі, і на і небесі і да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, і да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі. І хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам дони наша, яко жимо, оставляємо мдожником нашим, і не уведи на своє скушені. но избави нас от лукава го. Царство и седе слава отца и сене сто духа не во вике веков. Амин. Во теби обоче и спасе се еже по образу. Прим, окрест последовал еси Христу, І дія учил, єси презирати у поклонь, приходить дво приліжати же у душі вещі безсмертні. тім же іслани лис, радується, є в мене є дух Твой. слава Готсу і Сину, і Святому Духу, і нині пресної во віки віково. Амінь. Спаси Господи, люди Твоя і благослови достояние Твоє, Помід державі нашої на супротивна даруя і Твоя сохраняє крестом Твоїм людям нас, Боже, по милості Твоєї молим, Ти сьо помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Елейсон, помилуй. Господи, помилуй. Господи, всем воинстве. Пане, змилуйся, пане, змилуйся, пане, змилуйся. Предстоящих людях, людей, ожидающих от Тебе, велике, Батый, милость, сдержи милостин за всіх християн. Дом не дуре ден спредной, дом не дуре ден спредной, дом не дуре ден спредной. Чоловіку з Бог єси довісло, села, імоцею, сини, ставим духу, нині і прияснимо віки віков. Амінь. Мудрость. Чеснішою, херовим, і славнішою, безсравнений, є сирафим, безследний ємо, слово родшої, сущої вороди, сутя величе. Слава тобі, Христе Боже, повоні наші, слава тобі. Славу, Отсу і Сину, і Святому Духу, і на ній преснаємо віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, наш Молодван, причисти своє матери, стих, славних і всехвальних апостол, сили, чесно житверяща Христа, блажене Мученика Теодора і всіх святих, Помилуйте і спасет нас, як у благ, любець.